Добрий день! Сьогодні ми з вами навчимося вимірювати довжину предметів та відрізків. Подивіться на ці олівці. Вони різного кольору і розкладені на однаковому рівні. І нам зразу видно, що олівці різні за довжиною. Якого кольору найдовший олівець? Оранжевий. Якого кольору найкоротший олівець? Жовтий. А якщо їх перемішати, їх довжину зараз важко визначити. Який найдовший, який найкоротший? Ми можемо помилитися. Що ж робити? Ми знаємо, що предмети можна вимірювати за довжиною, шириною і висотою. Коли порівнюють предмети між собою, використовують умовні мірки. Гумку, долоньки, кроки, навіть кубики. Подивіться на ці смужки. Порахуйте, скільки синіх мірок помістилося на першій смужці. 3. Правильно. Порахуйте, скільки зелених мірок помістилось на другій смужці. 5. Молодці. Чому смужки однакові, а синіх мірок лише 3, а зелених 5? Ви побачили, що довжина синьої та зеленої мірок різна. Тому такі мірки не підходять для вимірювання довжини предметів, бо у різних людей однакові предмети будуть різної довжини. Для точного вимірювання довжини предметів люди домовились застосовувати особливу точну мірку. Вона називається сантиметр. Сантиметр – це довге слово, тому в усьому світі домовилися позначати сантиметр так – С, М. Для того, щоб виміряти довжину різних предметів у сантиметрах, використовують спеціальний прилад, який називається лінійкою. Лінійки виготовляють з дерева, пластику, тканини. Є вимірювальна рулетка. Розглянемо лінійку. На ній нанесені мірки. Лінійка починається з цифри 0. Це початок відліку, вона знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі позначки, під якими є цифри, називаються сантиметри.
Мірка від 0 до 1 – це 1 см. Від 0 до 2 – це 2 см. Від 0 до 5 – це 5 см і так далі. Наприклад, виміряємо довжину олівця. Прикладемо лінійку до лівого кінця олівця та стежимо, щоб його кінець порівнявся з міркою 0. Цифра біля другого кінця олівця покаже його довжину. Довжина нашого олівця 6 см. Ми також можемо виміряти інші предмети. Яка довжина маркера? Яка довжина скріпки? Скажіть, скільки сантиметрів довжина кожного предмету? Молодці, дітки! Подивіться, це лінії чи відрізки? Як ви гадаєте? Це лінія. Лінію можна продовжувати до нескінченності з обох боків. Вона не має обмежень. Це відрізок. Відрізок – це частина лінії. Він має початок і кінець. Тому лінію ми не можемо виміряти, а відрізок можемо. У цих відрізків різна довжина. Зелений найдовший, червоний найкоротший. Давайте виміряємо ці відрізки за допомогою лінійки. Зелений відрізок 10 см, червоний відрізок 3 см. Знайди, якого кольору відрізок 2 см. Так, рожевий. Якого кольору відрізок 5 см? Жовтий. Якого кольору відрізок 1 см? Сірого. Молодці, дітки. І наостанок. Діти, подивіться і скажіть, що не так?
Отже, дітки, сьогодні ми з вами ознайомилися з одиницею вимірювання сантиметром та спеціальним приладом лінійкою. Вчилися вимірювати довжину лінійкою, ознайомилися з поняттям лінія та відрізок. А на сьогодні все. До побачення!